Їхня праця часто непомітна на перший погляд, але вона є неоціненною для наших воїнів. Серця цих жінок наповнені теплом і турботою, їхні руки творять диво, вони плетуть маскувальні сітки. Це не просто тканина, це захист для наших героїв. Кожен вузлик у цих сітках – це непохитна віра в наших захисників та перемогу.
Ми почали працювати із дві тисячі двадцять другого року, із початком російсько-української війни. Нам із громади привезли сітку. Сітка така була розміром, як оцей увесь зал.
Да.
Ми долучили мешканців села, люди почали нам зносити кусочки матерії, ми їх різали на полоски і почали вплітати. Долучилися до нас працівники територіального центру, старостинського округу. І ми виплели цю сітку. Виплели сітку, а справа в тому, що ми її тоді ледве в чотирьох могли підняти. І ми поняли, що щось не те. Так у нас утворилося любительське об'єднання під керівництвом художнього керівника Оксани Вікторівни. І Оксана Вікторівна почала проводити для нас майстер-клас.
Отак і організувалися. Усі, усі вирішили, що треба допомагати. І все. От вирішили, що треба допомагати. А як допомогти? Чим ми можемо допомогти?
Да.
От ми цим можемо допомогти. І ми це робимо. І робимо. І як треба швиденько, ми не дивимося обід, вечір. Якщо хлопці сказали, що треба сьогодні, значить ми їй будемо сьогодні робити.
На передову, значить, дзвонять.
І все. З багатьма зв'язані із хлопчиками, вони нам дзвонять, ми з ними говоримо. Вони навіть обіжаються, якщо ми не дзвонимо. І, і односельців дуже, ну, дуже багато хлопчиків наших односельців. І ми так. І оця ж Люда Нестеренкова, вона нам може, дівчатки, так, я буду відсилати. Ми раз, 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 вона і відсилатиме, вона і, і допомагатиме. Це ж не тільки там сітки, носочки, ми і посилки слали ж. Кошти, оце те, що люди наші дають, це взагалі... А пенсіонер, ото їй, вона три тисячі получає, але вона буде нести і ще й скаже, щоб про неї не забули. От про неї не можна забути. Понімаєте? От є такі, ну, може, трошки більше пенсію получають, що і по тисячі приносять пенсіонери, і по п'ятсот приносять пенсіонери. Це дуже велика сила.
Да, це дуже велика сила, тому що, ну, самі б, самі б ми не витягнули. А тепер у нас сільхозвиробники, прекрасні дуже люди, до яких ми звертаємося, і теж спочатку стіснялися, а потім от Ігор Бойко. Ігор, надо, надо, значить, надо. Луговий Віталій. Ось у нас є Польовик Юрій Васильович, Зенченко. Ну, тепер же ж Синявський Микола Іванович. Ну, нам треба тільки сказати. Нам треба тільки сказати, хлопці, ми насобирали таку суму, нам трошки не вистачає. Все, значить, це буде. Сьогодні, сьогодні ні, завтра, значить, буде обов'язково. Обов'язково. Це, ну, такі, така підтримка, такі молодці, що
Ось вийшла книжечка «Подільський тризуб». Оксана заходить і каже, а що ти за книжечка, що ти за книжечку тут читаєш? А я кажу, да ось про військових,
військових. А я подивилась цю книжечку. Це ж усі наші хлопці тут.
з якими зараз спілкуємося, допомагаємо сітками, і по сьогоднішній день ми держимо із ними зв'язок.
Ми спілкуємося і допомагаємо їм, і всі. Да. І читаємо, і про їх читаємо тепер.
Да.
Я весь час хожу, як тільки є вільна хвилина, я біжу сюди. Без сіток на війні, я думаю, буде трудно. Треба техніку бойову закривати, щоб менше в очі падало дронам. І ми стараємося, ми все це понімаємо і в'яжемо. Ми віримо, що ми переможемо.
От що вас спонукає йти сьогодні в'язати сітки?
Спонукає те, що, щоб допомогти нашим, як то кажуть, дітям, щоб їм там вони пригодилися в нагоді. І якщо у мене там якась хвилина є вільна, я йду сюди в'язати. Не кожний день. Буває, що у мене там, там вже основна робота, а як тільки вільна година, я, хвилина, я йду сюди.
А буває таке, що, наприклад, сітку треба сплести за один день?
Буває, буває такий заказ, ми стараємося. І ми пошти, ну не за день, за два дні, на другий день вже в нас сітка готова. Ну, діти мої служать. Дочка моя і зять, вони пограничники. Передавала я теж їм сітку, ну, поки ще вони кажуть, передавайте тим, кому вона нужніша.
Що мої діти воюють, зять і син. І я обязана їх плести сітки. Бо і мої діти там, і чужих у нас дітей немає, ми всі їм обязані виплести сітки і передати, щоб вони скоріше вертались додому, до своїх сім'ї. І щоб скоріше була перемога.
Наші люди взагалі, вони в нас, як ми сказали, вони нам одразу нас долучаються і нам допомагають. Хто чим може. От організували, треба до п'ятниці зібрати картошку. Люди вже вчора почали нести, і сьогодні вже вони дзвонять, а клуб відкритий, ми веземо картошку вам. Що ще? Які продукти, які. Люди взагалі в нас, це, у нас таких людей дуже багато, вони нам дуже допомагають, дуже допомагають. І ми стараємося, як скоріше їм усе це передати.
А що це ви принесли? Куди?
Хлопцям. Хлопцям треба їсти, треба. Мій зять там, теж там же дають. Ну, як потреба є, так і робимо. Є можливість, так і робимо.
Ну, у нас ще ще староста, як тільки грошей насобирали, то треба виписувати. Оксана Вікторовна йде, і старостою виписують, знаходять усякі сайти і виписують сітки, як скоріше. Сітку сьогодні заказали, вже на другий день сітка приходить, платимо на новій пошті і ми отримуємо ці сітки. Тепер вже нам заказують, у нас просила й дубов'язовка сітку племяннику, ми передавали. Ми в неї просили білу, бо в нас ще білих не було, мені треба була сітка біла зятю. Вона нам білу передала, ми їй передали коричневу. Ми спілкуємося і передаємо.
Оце на, на сьогоднішній день у нас вже сорок друга сітка. Значить, ми зібрали у цьому році, значить, по перше жовтня було п'ятдесят чотири тисячі. І оце на п'ятдесят чотири тисячі ми закупили сорок одну сітку і матеріал під неї. Тоді ми бачимо, що у нас трошки матеріалу є, і вирішили ще, значить, раз, раз у нас є матеріал, значить, нам треба трошки сіточок. І знову ми організували збор коштів, і знову ми куп-, закупили ще шість сіточок. І це вже матеріал посчитаний, що нам і сіточок, і матеріалу хватить. І ми ж в'яжемо сітки не просто так, а ми в'яжемо, от хлопчикам треба коричневу, щось накрити, коричнева буде. Он там у нас біле є зимою в'яжемо. Було світло-зелене, тепер темно-зелене. Ми до пори року підлаштовуємо це все. Хлопці довольні, кажуть, дівчата, які у вас сітки, таких нікого нема, а нам <laughs> що? А вони нам фотографії висилають, як вони отримують наші сітки, як вони дякують нам. Це взаємно так. Як вони мені щось присилають, я їх усіх собираю, дівчата, от хлопці, і читаю всім. Всі плачуть, всі, ой. Дівчата, минуточку, дивіться, от Геннадія звісточка нам прийшла. Доброго осіннього дня, поки в нас все ще добре. Ой, дякувати Богу, роботи маємо багато. Коли зможу, тоді і пишу. Добре, всім гарного дня. Обнімаю, здоров'я вам бажаю.
Спасибо, Геннадій.
Спасибо, хай їх Бог береже.
Бог береже.
Да. Все, передам від усіх вітання, дівчатки. Ми, мабуть, всі не можемо зараз стояти осторонь. Оці люди, які працюють над сітками, як казали дівчата, чужих дітей не буває. Вони всі наші.
І по-другому жінка українська, по-моєму, не може поступити.
Їхня праця згуртована та злагоджена, і ось уже готова чергова сітка, яку відправлять нашим захисникам. А в роботу йде нова. Надійний тил, безцінна підтримка.
На початку листопада я приходжу і кажу: дівчата, давайте щось робити. Я он дивлюся у Фейсбуці, викладають усе, он носки в'яжуть і на фронт посилають хлопцям. Ну холодно ж, зима йде, їм холодно, ну давайте. Ну, у нас тут був секонд-хенд у селі, ми пішли і кажемо: Люда, дай нам, дай нам речей таких, що можна розпустити, щоб на носки. Ми будемо, мабуть, для солдатів в'язати носки. І ми навибирали і стали розпускати потихеньку. Коли перві нарозпускали, тут тоді підключились, кажуть, другі дівчата, кажуть, давайте ми будемо розпускати, а ви в'яжіть. Прийшла Оксана Гаврилова іще, вона теж в'яже. Це ми у чотирьох, це тут, а що в'яжемо. А тоді прийшли люди із села, Карпенко Людмила, Жмінь, згодились, Жмінченко Оксана, так сама ми їй нічого не казали, сама принесла носки. Ну і так і почалося. Ми вже, ми вже нав'язали за цей рік двісті шістдесят пар носків, теж відправляли. Вони нам дзвонять, дякують. Почали долучатися жителі нашого села. У нас є така Савченко Тетяна Андріївна, у неї всі діти служать. І вона каже, приносьте речі, ми будемо з дідом розпускати і передавати вам ниточки вже у клубочках розпущені. Пелюта Ольга Івановна, така в нас є жіночка, вона сама з Конотопа, а тут батьки їхні живуть. І батьки похвалилися, і вона, вони там накупили з сестрою у Конотопі речей і розпустили, і готові нитки нам попривозили. У Скляр Галини Іванівни теж у Конотопі є діти. Бойко Ліда Володимировна в нас така є жіночка, прийшла, вона каже, у мене Юля, дочка, робить у там фабрика ниток є, і каже, вони нам дають, висилала нам нитки у двох коробках, бабіни. Вони в нас іще є і зараз ще деякі бабіни не використані, теж допомагала. І наші люди, наші земляки, де б вони не були, як тільки вони узнають про те, що ми робимо, вони стараються допомогти, чим вони можуть.
Пересічні громадяни почують, що ми там що носочки в'яжемо, людям потрібні носочки. Ми можемо продати ці носочки і кошти вкладаємо у те, щоб плели сітки.
Долучаються люди багато, приходять, купляють. Ну, якщо без відриву, то можна за два дні день носок, день носок. Ну, це тільки без відриву. А так уже ж, ну, у нас так не виходить.
Буває й тиждень.
Даже те, що самі носки теплі, а ще і думка про те, що про, про нас думають, про нас не забулися. О, от я думаю, що їх навіть більше це, це зігріває, ця думка, що про них не забулися. Давайте не будемо забуватися про наших воїнів, давайте чим можемо, будемо їм допомагати, тому що, тому що тільки разом ми можемо перемогти отого ідола.
Воїни всі рідні. Хочеться, ну, щоб вони, щоб вони знали, що про них тут піклуються. Якби скоріше перемога ця була, і кожним своїм вчинком людини якоюсь копійкою, що вони ось носки даже купляють, або, даже, або навіть як збір, і, і так люди гроші дають, аби тільки долучитися до, до перемоги.
Згущене молоко, зроблене власноруч, це нагадування про рідний дім. Кожна баночка цього молока містить у собі любов і прагнення підтримати тих, хто зараз на передовій.
Зараз ми витягуємо згущенку. Зараз ми варимо п'ятнадцять баночок. Зараз у нас вже готова, гарненька, смачненька, згущене молоко. Ось дивіться, як гарно. Отсилаємо хлопцям на передову. Солоденько, трошки підсолодити їхнє буремне життя. Дуже раді. Вони споминають домівку, споминають своїх батьків. І дуже-дуже дякують за такі солодкі смаколики. У нас все тут натуральне. Без ніяких добавок, без нічого. Обов'язково треба всім, всім до кучі, всім до кучі, всім єднатись, не ділитись. Ні, всі до кучі і всі разом. Бо ми українці. Хто чим може допомогти? Хто згущенкою допомагає, хто плете, хто плете сітки, хто носки, хто рукавички плете, хто донатить. Все це допомагає до перемоги, все ми йдемо до перемоги. І все це роблять наші люди, самі найкращі, самі найдобріші українці.
Вони справжні героїні тилу, адже кожна виплетена сітка, кожна пара шкарпеток, кожна баночка згущеного молока – це їхній особистий внесок в наближення перемоги. Ці жінки з непохитною вірою в серці продовжують свою тиху, але надзвичайно необхідну роботу, знаючи, що кожна виготовлена ними річ може стати рятівним оберегом для наших захисників. Разом до перемоги!